Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з десяти найкращих фільмів про подорожі. Більшість із них засновані на реальних подіях і розповідають про подорожі, які відбулися насправді. Інші зняті за художніми творами, але від цього є не менш цікавими. Але всі ці фільми об'єднує тема самопізнання і внутрішньої трансформації, яку завдяки подорожі переживають головні герої. Перший фільм «Розколоте небо». Це драма Бернардо Бертолуччі, знята за одноіменним романом. Події відбуваються після Другої світової війни. Подружня пара інтелектуалів, чиї ролі виконують Джон Малкович і Дебра Вінгер, разом із другом вирушають у подорож Північною Африкою у надії зміцнити свій шлюб. Вони вирушають у віддалений район Сахари, де чоловік заражається тифом, що призводить до низки трагічних подій. Фільм отримав премію «Золотий глобус» за найкращу музику і премію «Бафта» за найкращу операторську роботу. Фільм і справді дуже красивий. Другий фільм «Королева пустелі». Це епічна драма Вернера Герцога, заснована на реальних подіях. Фільм розповідає про життя британської мандрівниці і письменниці Гертруди Белл, яка присвятила себе дослідженню Близького Сходу. Після закінчення Оксфорду дівчина вмовляє батька відпустити її до дядька, який обіймає високу дипломатичну посаду в Тегерані. Там вона занурюється в арабську культуру та закохується у працівника посольства, якого грає Джеймс Франко. Фільм номінувався на «Золотого ведмедя» на Берлінському кінофестивалі. Наступний фільм «Загублене місто Z». Це пригодницький біографічний фільм Джеймса Грея, знятий за книгою. У головних ролях Чарлі Ганнем, Роберт Паттінсон, Сієна Міллер. На початку ХХ століття британський мандрівник Парсіваль Фосет вирушає в тропічні ліси Амазонки, щоб визначити державний кордон між Болівією та Бразилією. Там він виявляє докази існування стародавньої цивілізації. Науковці висміюють його, але через багато років він разом із дорослим сином здійснює повторну експедицію, щоб знайти загублене місто Зет. Тепер я йду у дику далечінь. Це пригодницький біографічний фільм Шона Пена, знятий за книгою. Фільм розповідає реальну історію про мандри Крістофера Маккендлеса, юнака із заможної родини, який після закінчення університету знищив усі свої документи та кредитні картки, віддав усі гроші на благодійність і став волоцюгою. Протягом двох років він подорожував штатами, доки не опинився на Алясці. Це дуже сильна історія. Шон Пен загорівся бажанням зняти цей фільм, щойно прочитав книгу, яка заснована на щоденнику героя та розповідях його родичів і знайомих. До зйомок він йшов десять років. Еміль Хірш отримав за цю роль премію Національної ради кінокритиків С Ш А, а фільм увійшов до десяти кращих фільмів року. Далі в нас іде ще один фільм, заснований на реальних подіях «Щоденники мотоцикліста». Це фільм Волтера Сантеса, знятий за щоденниками Че Гевари, який розповідає про подорож молодого Ернесто Гевари та його друга Альберто Гранадо на мотоциклі через Південну Америку. Головні ролі виконують Гаель Гарсія Берналь і Родріго де ла Серна. Під час мандрівки герої стикаються із соціальними та економічними проблемами, які переживають місцеві жителі. Ці зустрічі справляють значний вплив на молодого Че, формуючи його політичні погляди. Фільм отримав три нагороди на Каннському кінофестивалі та премію «Бафта» за найкращий фільм іноземною мовою. Наступний фільм «Дика». Це біографічна драма Жана Марка Вале, екранізація мемуарів.
У головних ролях Ріс Візерспун і Лора Дерн. Фільм розповідає реальну історію Шеріл Страйд, яка пережила особисту трагедію та вирішила пройти пішки понад тисячу миль по Тихоокеанському хребту. Фільм розповідає про труднощі, з якими вона стикається в дорозі, та самопізнання і зцілення, яке очікує на неї після прибуття. Це фільм про особисту трансформацію. За свою роль Ріс Візерспун отримала номінацію на премію «Оскар» і «Золотий глобус». Наступний фільм «Стежки». Це австралійський драматичний фільм Джона Курана, знятий на основі мемуарів. Фільм розповідає історію молодої жінки Робін Девідсон, яка вирушає в одиночну дев'ятимісячну подорож через австралійську пустелю. Вона деякий час працює на фермерів, щоб навчитись керувати верблюдами. В дорозі її супроводжують її собака та чотири верблюди. Фільм номінувався на «Золотого лева» на Венеційському кінофестивалі. Наступний фільм «Пляж». Це британська стрічка режисера Денні Бойла, знята на основі роману. Молодий американець Річард, якого грає Леонардо Ді Капріо, приїздить до Таїланду. У готелі він знайомиться з чоловіком, який розповідає йому про пляж на таємничому острові та передає карту. Річард розповідає про це молодій парі французів, і вони разом вирушають на острів. Там вони знаходять комуну мандрівників із заходу, якою керує жінка на ім'я Сел, яку грає Тільда Свінтон. Острів видається друзям раєм, і вони лишаються, однак згодом стикаються з темною стороною людської природи. Фільм номінувався на «Золотого ведмедя» на Берлінському кінофестивалі. Наступний фільм «Поїзд до Дарджилінга». Це комедійна драма режисера Веса Андерсена, головні ролі в якій виконують Оуен Вілсон, Едріан Броуді та Джейсон Шварцман. Троє братів, які не бачили один одного від похорону батька, який відбувся рік тому, зустрічаються в Індії в розкішному потязі. Поїздка спланована старшим братом з метою відвідати їхню матір, яка керує монастирем. Однак братам він цього не каже, а говорить, що поїздка має на меті їхнє духовне просвітлення. Під час подорожі брати потрапляють у різні кумедні ситуації, і їхні стосунки налагоджуються. Фільм змагався за «Золотого лева» на кінофестивалі в Венеції. Завершує наш список американська романтична мелодрама режисера Райана Мерфі, знята за одноіменним романом-бестселером Елізабет Гілберт. Це екранізація автобіографічної історії жінки, яка вирушає в подорож світом після розлучення, намагаючись пізнати себе та віднайти сенс життя. Ліз Гілберт у виконанні Джулії Робертс подорожує Італією, Індією та Індонезією, де знайомиться з місцевою їжею, вивчає медитацію та зав'язує нові стосунки. Фільм легкий і красивий, не претендує на глибину, але гарантує приємні враження від перегляду. Фільм для натхнення та відпочинку. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!